Нещодавно на офіційних сторінках у соціальних мережах Укрзалізниці з'явилася інформація, що вперше з двадцять четвертого лютого відкриватиметься продаж на регулярні рейси далекого сполучення до Покровська. Якщо раніше завдяки евакуаційним рейсам залізничним сполученням з Покровська можна було дістатися лише Дніпра та Львова, то від двадцять восьмого квітня розпочнуть курсувати безпересадкові групи вагонів у складі рейсів Львів-Покровськ-Львів та Київ-Покровськ-Київ. Прямуємо до залізничного вокзалу, аби дізнатися вартість квитка до Києва.
Киев там только купе. От трёхсот пятидесяти до четырёхсот пятидесяти.
З Покровська до Львова можна придбати квиток у вагонах типу плацкарт або купе. Ціни відповідно відрізняються.
От трёхсот до четырёхсот это плацкарт, до Львова купе тысяча сто.
З Покровська до Києва потяг вирушатиме щодня о чотирнадцятій п'ятнадцять і прибуватиме до Києва майже о шостій ранку. До Львова потяг прибуватиме о дванадцятій сорок чотири. Придбати квиток на будь-який з рейсів уже можна у касах залізничного вокзалу або у мобільному додатку.